Слава Україні! Слава українській нації, друзі! Вітаю вас на каналі Johnny Ukrainian. В нас кампанія за Англію. Третє завдання називається «Битва при Н'юбері». З початку року роялістів супроводжувала удача. Їм вдалося захопити Банбері, Оксфорд і Редінг. Після вдалого штурму та захоплення Брістоля парламент взагалі залишився без польової армії. Коли король почав облогу Глюстера, графу Есексу доручили зібрати деблокуюче військо. Запаси в місті вже доходили межі, коли Есекс несподівано з'явився біля стін. Королівську армію захопили зненацька. Роялісти негайно залишили облогу та відійшли, не бажаючи приймати бій в невигідній позиції. Коли армія парламенту почала відступ, король кинувся в погоню. Відбулася серія маневрів у долинах річок Северн та Ейвон, в результаті яких і роялістам вдалося перекрити дорогу на Лондон біля Ньюбері. Ви мусите врятувати армію і пробитись через бойові порядки королівських військ. Почнемо. Битва дуже цікава, як мені здалось. Трохи нестандартна. Ну, нестандартна, і мені навіть вдалося вже один разочок її програти. Так, отже, кавалери відрізали нам шлях на Лондон. Ми загнані в кут і відступати немає жодної змоги. Якщо ми спробуємо відійти, їхня кавалерія просто знищить нас на марші. У нас немає іншого виходу, окрім битись. Тепер ми мусимо або пробитись через ворога, або загинути. Які будуть накази? Ви маєте зайняти пагорб на сході прямо навпроти ваших сил. Цей пагорб – це центр всієї позиції. Він стане якорем нашої армії, коли завирує битва. Візьміть гармати і займіть його. Засипайте ядрами всіх роялістів, які до вас наблизяться. Південніше відкрита місцевість, і кінноті кавалерів буде де себе показати. Моя піхота прийме на себе її основний удар. За кілька хвилин зійде сонце. Нам вже час виступати на позиції. Вперед, хлопці! Так. Для початку нам треба знищити гаубицю. Гаубицю. І потім вже перебити якомога більше гарматами. Ой-ой-ой, трохи помилився. Трохи більше перебити гарматами ось цих ось драгунів на пагорбі.
А вже потім рейтарів. О, гаубиця вже до нас їде. Добре. Так, і ще треба найняти, загітувати в місті ополчення. І зараз ось тут у лісі є такий загін, який нам треба також загітувати до лав наших збройних сил. Хлопці загубились просто. Добрий день, сер! Ми йдемо з півночі, аби найнятись на службу. На жаль, просування місцевими дорогами виявилось не такою вже легкою справою. Зізнаюсь, я абсолютно не уявляю, де ми знаходимось. Я навіть був подумав, що ці дороги навмисно збудовані так, щоб приректи іноземців на нескінченне ходіння по колу. Втім, один з моїх товаришів запропонував куди більш романтичне пояснення наших пригод. Йому здається, що будівельник цих доріг хотів, аби мандрівники змогли достоту оцінити принади місцевого пейзажу. Між нами досить сумнівні. Чи не могли б ви провести нас хоч до якогось міста? Приєднуйтесь до мене, сер, я подбаю про пошук шляху. Так, а тепер в місто. За ополченням. Так, вони ще досі не знищили цю гаубицю. Її можна було б спробувати захопити, але це трохи небезпечно, як на мене. Так, гарматами підійдемо ближче і почнемо відразу бити рейтарів, бо рейтари для нас є більшою загрозою, ніж ці стрільці. Рейтари мають захист від куль, а у нас армія вся складається із стрільців, тому нам треба вбивати в першу чергу тих рейтарів. Джентльмени, я бачу на ваших обличчях занепокоєння і тривогу. Б'юсь об заклад, що вам доводиться багато працювати, виплачувати великі податки, турбуватись про добробут сімейний. Це так втомлює. Вам треба відпочити. А найкращий відпочинок – це зміна діяльності. Кидайте ваші мирні ремесла і беріть до рук зброю. Ось ви, сер. Ви з безглуздим поглядом і роззявленим ротом. У вас обличчя справжнього героя. Без сумніву, в армії на вас чекає велике майбутнє. Джентльмени, рушаймо всі разом проти тиранії, яка зазіхнула на наші права. Перемога буде за нами. Так, ну такий агітатор, я гадаю, впорався зі своєю задачею. Дуже добре.
Розробники підійшли дуже цікаво до цих діалогів. Ой, так, не те нажав. Так би мовити, вклали душу у ці діалоги. Ой, яка в нас гаубиця файна, що одна, що друга. Куди вони стріляють? Ну зараз хоч попадіть, будь ласочка. Раз. Ну майже, це вже було ближче. Так, поки арта їх б'є, ми підготуємось до маршу. Треба якомога швидше зайняти цей пагорб і відразу стати до оборони на ньому. Бо на нього відразу підуть у контратаку ці роялісти. Сер, сонце вже зійшло. Наші війська зайняли бойові позиції, але я, як і раніше, бачу на височині роялістів. У чому справа? Захопіть цей клятий пагорб. Так, сер. Давайте ще трошечки переб'ємо драгунів. І зробимо те, що від нас вимагає командування. Так, все виглядає доволі таки плачебно. Наші сили дуже розпорошені по мапі. Так, ну я гадаю, ми вже готові до атаки. О, ніхто не попав. Ну що ж ви так? Так, давайте швидше арту заганяємо сюди.
Відразу вишиковуємось. Мілорде, нам вдалося зайняти пагорб. Граф Есекс передає під ваше командування лондонське ополчення. Ці крамарі тільки вчора отримали зброю, і я маю сумнів у їхній боєздатності. Проте нічого кращого в нас немає. Аж ось, я бачу, що ворожі полки готуються до контратаки. Мусимо організувати оборону. Сподіваюсь, нам пощастить більше за кавалерів, що захищали цей пагорб раніше. Так, давайте швидше шикуємось. Рейтарів нам треба залишити ось на цьому фланзі. І поближче привести гармати. Ой, я забув за ополчення. Так, ополчення, я гадаю, краще відразу ось сюди вести. Нам воно не знадобиться і воно не встигне дійти до атаки. Ой, до атаки цих роялістів. Сер, схоже, що міщани все-таки зважились взяти участь у битві. Це добре. Давайте їх небагацько. А ось наша найбільша проблема йде. Ой, як гармати добре картечу вдарили. Так. Дуже добре. Власне кажучи, на цьому пагорбі наша робота закінчилась. 100 чортів мені під ребро. Уся армія кавалерів рушила вперед. Дідько з ними! З цим пагорбом допоможіть моїй піхоті в центрі. Візьміть охорону табору і трохи підкріплення з лівого флангу. Не дайте противнику розірвати нашу армію навпіл. Так, зараз у нас задача стоїть, нам погано про це пояснюють. Нам треба захистити ось цей фланг. І, власне кажучи, центр нас не так сильно цікавить. Нас цікавить табір, його також треба захистити. Спробуємо, не знаю, що в мене з цього вийде. Так, швиденько перешикуємось.
Все, всі тримають позицію. Давайте ось ці ось загони підведемо до нашої основної армії. Трохи перешикуємо. О, вже все. Пішли у контрнаступ. Так, давайте швидше на допомогу підійдемо нашим союзникам. Так, я гадаю, ми цей фланг виграємо, але ось тут ось маю сумніви з цього боку. Дивіться, яка купа рейтарів. Давайте, давай, от зараз слушний момент. Ну, це було непогано. Так, але нам треба врятувати наших шотландських стрільців. Так, що в нас тут? Наче впорались. Давайте добиваємо їх. Кінноту на всякий випадок відведемо назад. Так, наче ми перемогли. Я не знаю, буде ще підкріплення у них чи не буде, але все доволі таки виглядає непогано. Давайте на всякий випадок відведемо ці війська назад, залишимо тут найменший загін стрільців. Стрільців, ось він. Щоб у разі чого він міг прийняти удар на себе. І ми побачили, що відбувається, власне кажучи, на самій мапі. Сер, наші солдати не лише стримали ворога, а й рішуче контратакували його. Противник відступає. Це відіб'є йому жагу нападати на нашу армію надалі. Тепер ми без пригод дістанемось Лондона. Перемога! Круто, дуже швидко, дуже цікава місія, дуже, дуже напружена. Друзі, я вам дуже вдячний за перегляд. Слава Україні! Підписуємось на канал, ставимо вподобайки. До зустрічі!